Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Я маю сьогодні чудові новини, яких чекала дуже і дуже велика кількість українців, яка приїхала до Польщі ще до початку війни в Україні. Тож ми зараз про це все поговоримо. Ставте лайки цьому відео і в коментарях пишіть, з якого міста ви його дивитесь. Отже, польський уряд продовжив стан епідемічної загрози, так як я вже вам багато разів і говорив, що до 31 грудня не буде це тривати, тобто його будуть продовжувати далі. Це має зняти дуже велику кількість питань в тих людей, які боялися, що він закінчиться, і їм прийдеться або якось легалізуватись в Польщі по-іншому, або ж повертатися назад в Україну, так як в них не буде підстав для легального перебування там. І тепер його продовжили до 31 березня, а це для українців в першу чергу означає, що абсолютно всі візи, які закінчились після 13 березня 2020, наголошу, року, а також всі карти побиту, які закінчилися після цієї дати, вони всі є автоматично продовженими до кінця дії стану епідемічної загрози, тобто наразі це 31 березня. І я особисто, як і говорив раніше, так і говорю зараз, що і 31 березня його також будуть продовжувати. Це в першу чергу пов'язано з тим, що ні польській економіці, ані польській владі, ані жодному підприємцю в Польщі не вигідно закінчувати стан епідемічної загрози, бо це буде означати, що дуже велика кількість працівників з України, а також з інших країн, тобто іноземців, які в Польщі працюють, в них закінчиться після закінчення стану епідемічної загрози право на легальне перебування в Польщі і, відповідно, на легальну роботу. А це означає, що велика кількість українців, які мають вже якісь спеціальності, які знають польську мову, які є спеціалістами в тому, що вони роблять, їм доведеться або країну покинути, або нести якісь додаткові витрати для того, щоб в Польщі легально залишитись. Тож, допоки з України не будуть випускати чоловіків і допоки оцей дефіцит саме чоловічої сили в Польщі буде на такому високому рівні, як він є зараз, до тих пір будуть продовжувати стан епідемічної загрози, навіть якщо коронавірус взагалі закінчиться і не буде жодного там випадку, який буде виявлено так, жодної захворівшої людини, скажімо так. Тож на сьогоднішній день просто є підтвердження того моїх слів, про які ми говорили ще літом, про те, що ніхто не збирається відміняти карантин, і я надіюсь, що ті люди, які панікували і переживали, які думали, що треба їм буде виїжджати після 31 грудня, тепер ви точно знаєте і маєте документальні підтвердження. Інформацію ви можете знайти в журналі законів.
Це так. І, ну, ви зможете собі зайти, перевірити. Посилання я навіть залишу в описі під цим відео, щоб ви могли зайти і мати собі якесь підтвердження, якщо у вас хтось буде запитувати. В загальному нагадаю, що для того, щоб продовжити своє легальне перебування в будь-якому випадку, вам буде достатньо просто подати документи на карту побиту. І якщо ви приїхали до 24 лютого до Польщі і у вас немає тимчасового захисту, ви можете подавати на карти побиту просто зараз. Що ж стосується тих, хто приїхав після 24 лютого, то також нагадаю, що ви маєте право подавати на карти побиту після 1 квітня 2023 року. А до цього періоду ви далі собі перебуваєте під тимчасовим захистом, можете собі шукати роботу або далі працювати, якщо ви вже працюєте, і просто ждати 1 квітня. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я надіюсь, що тепер у вас буде спокій і все у вас буде добре. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!